Это так, чтобы без мегафона можно.
Привітаємо нашого зіркового гостя, це Фагот. Прізвище яке класно схоже на козацьке. Він скаже два слова, що він думає про жовто-блакитний прапор, про сьогоднішній день і так далі.
Один, два, о, здрасте. Доброго дня всім, да. Та ну, та, знаєш, воно вже не треба. Ми ж...
Хоча мені здається, що і так буде чути, чи нормально?
Мені все одно. Так. Далі тримати? Далі, так. Що?
Щоб не тримати просто голос, що ти так голос.
Ні, ну мені так, краще може не кричати, може просто відмову. Ну, це я розумію, що така річ, котра, ну, насправді не зовсім проста. Тобто ми зараз на себе таку відповідальність на свої плечі кладемо, але головне, я дивлюсь, що ніхто не з фанатичними очима, а всі просто з посмішками і з позитивом в серці. Я дивлюся зараз на вас і, ну, відчувається позитив. А я на такі речі інтуїтивно дуже, дуже ведуся завжди. І навіть якщо говорити про жовто-блакитний прапор, ну, я знову ж таки, немає ніякого сенсу зараз розказувати всім і нагадувати, чому, звідки, чому він біля Грушевського тут, і чому устойчивим фразеологізмом в нас звучить як жовто-блакитний, а не синій-жовтий все ж таки. І про геральдику, про все це, я думаю, що ви все це знаєте. Але я от просто, якщо дивлюсь на жовто-синій прапор, тобто жовто-блакитний наш, в мене навіть настрій по-іншому, як то внутрях перевертається. Ну, правда, я не буду нічого вигадувати. Я люблю взагалі український прапор, але розумію, що оцей маленький нюанс, про котрий ми згадуємо, і я навіть на Майдані декілька разів на сцені, коли там дуже багато і політиків стояло, і концерт у нас був декілька разів, я про це говорив, натякав. Деякі люди дуже нервово сприймають це, починають психувати, типу, ні, що ти говориш, зараз недоречно, взагалі нас не про те, про що ти говориш, що ти... І я розумію, що вони праві все ж таки. Нібито така ситуація зараз, що, ну, не до таких нюансів, про котрі ми зараз думаємо. Але я впевнений на більше, ніж на 100%, що коли ми усвідомлюємо, що в нас зараз іде боротьба за нашу землю, за наше відчуття нашої гідності, за нашу свободу, як не було воно там пафосно вже так буде звучати, але все одно так воно і є.
Я розумію, що коли йде війна, а війна вона і боротьба, війна йде по всіх фронтах. Просто по всіх фронтах, де б ми не знаходилися. Війна є, йде інформаційна, ми бачимо, що це таке, як воно впливає на мізки людей. І тут, і в будь-яких країнах, якщо вони під пресом інформаційної війни. Ми бачимо, що війна йде вже і зі зброєю, і ми вже бачимо, скільки людей загинуло за все це. Але я розумію, що війна відбувається в кожній, навіть з кожним співрозмовником, котрий не розуміє, про що йдеться і про що ми хочемо йому донести. І якщо війна йде, вона повинна йти в будь-якому напрямку, мирно, не мирно, але перевтілювати наші думки на реальність. І мені здається, що війна символів, а вона все одно є. Війна якихось там війна багатьох збіговиськ, скажімо так, котрі впливають на те, що буде завтра. І прапор, ми знаємо, що це, ну, можна сказати, що як герб, так і кольори наші, вони повинні відокремлювати, не відокремлювати, а підкреслювати те, що в нас всередині є. А ми ж всі знаємо, що жовтий, золотий колір – це колір Божий, і як не крути, він повинен бути все одно зверху над земним початком, теж, над земним началом, те, що без чого ми теж не зможемо ніколи. І я просто, знаєш, якщо інтуїтивно дивитися, якщо в мене посмішка і з'являється просто так, коли я дивлюсь на те, що жовтий колір зверху, я розумію, що напевно я правий. І я дуже радий, що тут зараз зібралися, ми всі тут зібралися. Я розумів, що небагато людей сьогодні прийде, але, якщо чесно, мені здавалося, що нас буде сьогодні тут ще менше, ніж є. А це вже хороша тенденція. Тому, якщо ми так само з позитивом, з посмішкою будемо розказувати про наші думки всім, кого ми бачимо, кого ми знаємо, своїм знайомим, незнайомим, друзям, ворогам, таким кожному, до котрого нас вийде достукатися і сказати йому саме ті слова, котрі до нього дійдуть і відкриють в нього саме, може, ту чакру, котра <laughs> вже відкрилася в нас. Тому що кольори, і це, ну, весь світ це знає, кольори, вони впливають на все. Ну, не просто так деякі країни отримують саме такі кольори, або присвоюють собі ті кольори, або вони народжуються самі по собі. Не просто так в нас сталося, що це жовтий і синій. Я думаю, що якщо в нас вийде відстояти своє, скажімо так, бачення, то цей символ і ці кольори, саме жовтий зверху, синій знизу, будуть оберігати нас дуже довго. Дякую, що ми разом сьогодні тут.
Спасибі!
Слава! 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 Слава!
Слава! Слава! Слава! Слава! Слава!
Ну що тут ще додати? Дякуємо Фаготові за позитив. Він сьогодні сказав ясно, просто, без політики, без історії, від душі. Ще раз тобі дякую. Пан Ігор хоче доповнити, а так я бачу, що все у нас вже непогано. Навіть добре.
Героям слава!